Щонеділі о 10 ранку на вулиці Медовій, 5 у Тернополі розкладають жовтий намет, до якого збирається черга. Тут же 3 роки волонтери проєкту «Жовтий фартух» роздають комплексні обіди для всіх, хто цього потребує.
В наш обід входить це перша страва, суп або борщик. Він заправляється або жирною якоюсь заправкою, тушонка, або зажарка на основі олії, цибульки. Друга страва – це або каша з овочами, також з м'ясом, або сосискою, або макарончик. Також якийсь салат такий мінімальний, або морква по-корейськи, або квашена капуста.
А ще свіжі булки та йогурти. Безкоштовний вуличний обід став для нужденних місцем, де вони нерідко вперше за тиждень куштують гарячу їжу. А ще тут можна отримати привітне спілкування.
Вони не тільки отримують наш обід, вони отримують нашу увагу. Ми вітаємося, добрий день. Деколи люди, які вже приходять сюди 3 роки, ми більш-менш вже трошки їх знаємо, там питаємося, як їхні діти, чи їхні там знайомі, батьки. Ну, декілька слів перекинутися, це вже людина себе відчуває потрібною.
І хоча проєкт організували для нужденних, проте Сергій Кічула наголошує, прийти і отримати комплексний обід може кожен. Переселенка Олена Пащенко та її донька приїхали до Тернополя із Бахмуту. Сьогодні вони також вистояли чергу, щоб пригоститись їжею від волонтерів «Жовтого фартуха». Жінка поки безробітна, тож живе сім'я лише на державну допомогу, а цих грошей не вистачає, каже Олена.
У нас перше це важко зварити, тому що треба і те, і те, і те, так от. Крупи нам дають, там консерви, да, нам дають. Ну, так, это добре, на раз в місяць там гуманітарку, ну, тоже ж оно ж, а тут хоть какое-то разнообразие. Вот.
Співорганізатор «Жовтого фартуха» Сергій Кічула наголошує, потреба у коштах, продуктах та волонтерах завжди залишається актуальною, тож закликає небайдужих доєднуватись до доброї справи.